Що таке духовність? Це умение, от іще раз скажу, умение почувствовать боль сломанной веточки. А умение цьому треба учитися, значить. Це воно просто так не прийде. Це треба осознавати, понімати. Це якби оце і є духовність. Якщо ми духовні, а откуда вона береться, духовність? Хто у нас отець? Є дух, в духовному мірі, в духовному царстві. Оце ми оцю духовність повинні показувати всьому, що окружає нас, всьому повністю. А людям в першу очередь, понятно, що. Ну, це так я зайшов якби наперед. І оце кожен з нас в течение дня должен казати: на мені сила Божя. На моїх фінансах сила Божя. На моїй сім'ї є несколько сфер, які ми, ну, нужно молитися, їх прорабатывать, анализировать эти сферы. Це сфера здоров'я, сфера фінансів, сфера сім'ї. Ну, такі главні теми. Вот. Ну и самое главное, сфера отношений с Богом. Вот. И, например, если болезнь приходит в жизнь человека, сфера болезни, то бігти таблетки там, це усі вміють. А якщо аналіз провести, із-за чого вона прийшла, чому, може питання неправильне, може робота не підходить. Багато факторів, які можна, проаналізувавши участок життя чи отрезок, можна понять. І потім вже якби не робити. А то є люди п'ють і усугубляють іще. От. Ой, у мене давлення подимається, жменю таблеток від давлення випила і далі кофе п'є сидить. Кофе мені запила, а воно від кофе це давлення подимається.